Про що мовчить міський голова в своєму звіті? Ви всі знаєте, що міський голова звітує перед територіальною громадою, але він змовчує по одному питанню – про виконання делегованих повноважень. А ці повноваження мають виконуватись. І ці повноваження, відповідності до закону України про місцеве самоврядування, йому надають право вирішувати нагальні питання на території. Бо ці повноваження в першу чергу від уряду, а міський голова, він представник від уряду України. І він, він має звітувати в першу чергу перед урядом України, як органом виконавчої влади, і відповідно наголошувати про питання виконання делегованих повноважень перед громадою. І не тільки про виконання, а, а і про фінансування делегованих повноважень, як вони були профінансовані, за рахунок чого.